Усім вітання, шановні пані та панове. Будемо це все писати одним дублем, бо нема на чому це все монтувати, тому не дуже сильно закидайте мене помідорами. А сьогодні ми з вами поговоримо про мотузки, про карабіни і про вузлики. Ну, такий собі вузол на самом деле. Коли нам треба прив'язати карабін до вузлика, до мотузки, нас в голову приходить саме перше, це сама простіша, простіший вузол вісімка. Як він в'яжеться? Закидаємо отак, потім закидаємо навколо мотузки і продіваємо в цю петлю. Затягуємо. Вирівнюємо сам вузол отут в центрі, пристібаємо до нього карабін, ну і маємо таку насамперед дуже надійну конструкцію вузла і кріплення до нього. Цей вузол, він підходить до такелажних робіт, тобто якщо ви, наприклад, півдерева завішуєте десь кудись на чомусь, то цей вузол, він, можете бути впевнені, що він усе витримає. Ось. Другий вузол, який вже використовують більш продвинуті пользователі. <clears throat> Я не знаю, як він називається, але в'яжеться він так. Береться петля і менший, менша сторона мотузки обв'язується вокруг більшої декілька разів, раза три. Ось. І потім просовується от сюди. Затягуємо за цей кінчик, скільки можна, бо затягується воно не дуже зручно. Ось, вдіваємо карабін і затягуємо більш длинну частину мотузки. І у нас виходить ось такий вузол. Чим він зручний? Він зручний тим, що, по-перше, карабін жорстко тримається. Ось я вам зараз покажу, да? На відміну від вісімки, він більш жорстко стоїть в ньому. І цей вузол, він набагато легше розв'язується, ніж затягнута вісімка. Але цей вузол, він, ну, не знаю, він то ще, напевно, нікого ні в кого не розв'язувався ніколи. Але він мені якийсь там, не дуже сильно він мені для надто важких такелажних робіт, він мені підходить. Хоча сам я користуюся іменно цим вузлом. Розв'язується він дуже легко. Якщо вісімка розв'язується обратним путем, то цей розв'язується отаким от чином, знімається карабін, перетягується ця штука і витягується кінець. Все, ми маємо розв'язану мотузку і карабін. Але є ще, крім такелажних е, задач е, для мотузки та карабіна, є ще задачі підвісити самого себе на Наприклад, як у мене, ось на Ascender. В моєму випадку це Ascender ді ді ар ти системи Spider Jack. Ось, і щоб мотузку прив'язати ось до цього карабіна, можна так само використовувати вісімку, можна використовувати цей вузол, але хочеться ж, да, щоб воно було якось більш елегантно, більш компактно і, в принципі, щоб воно якось ще й, якщо ви відео знімаєте, виглядало якось так презентабельно, скажімо так. Тому можна зробити колхоз в отакому вигляді. Тут всередині, ну, снаружи це чорна ізолента, а всередині він зроблений отак. Він зшитий простими нитками, ну як простими, капроновими чорними нитками. Зшитий в два слої. Перший слой йде посередині мотузки, другий слой йде по її краю, тобто ви робите два стіжка. Ось. І, ну, звісно, отак <clears throat> і ним користуватися не можна, бо ви можете зачепити якусь із ниток, порвати її, і він може розпуститися в самий непідходящий момент. Тому я її колись замотав чорною ізолентою. Ось, щоб зробити отаке, що нам потрібно? Нам потрібно, по-перше за все, циганка і капронова нитка. Але е, чорна ізолента, вона з часом дуже сильно розлохмачується і втрачає свій, так, так би мовити, вид, і її потім знову треба міняти. Що зробити так, щоб отакий вузол, він був захищений на довше, і воно виглядало більш-менш, так би мовити, привабливо, бо цей вузол, він завжди у вас перед носом. І тут є отака класна річ. Значить, що це таке? Тут всередині такий самий вузол зшитий е, нитками. Е, я вам хочу сказати, що для такелажа він не підходить, але для того, для того, щоб підвісити себе і зробити собі страхування, він підходить дуже добре. Ніколи в житті він не порветься. А оця чорна трубка, резинка, як хочете, так і називайте, це термоусадочна трубка, яка продається, я її купив е, в самому Епіцентрі. Е, трубка, здається мені, е, в звичайному стані вона чотири і сім сантиметри, а зжиматися вона може до, якщо я не помиляюсь, до восьми міліметрів. Тобто мотузка в мене дванадцять, ось бачите, вона тут по кругу дуже добре зжалася. Значить, метр такої трубки коштує п'ятсот чимось гривень. І вам цієї трубки, щоб отакі узли собі запаювати, хватить на півжиття, вистачить.
І вузол має більш-менш адекватний вигляд. І можна навіть сказати, можна навіть подумати, що це якась заводська якась робота. І більш довше воно буде триматися там всередині, нічого йому не станеться. Так що держіть собі на увагу, мотайте на вуса. З вами був ARBOMAN. До нових зустрічей. Пока-пока.